Цей дивний Ромчик Лещенко. Якщо ви скажете, що найбільша для вас у житті радість мити посуд, особливо масні кастрюлі, що ви ладні у будь-яку мить проміняти гру у футбол у класи, у що завгодно на миття посуду, щоб тільки пошкрябати пригоріле дно, я вам, вибачте, не повірю. Не можу я повірити, що нормальна, здорова, весела людина може щиро захоплюватися такою, м'яко кажучи, незахопливою справою. І ніколи не думав я, що існують на землі такі люди. Аж раптом учені довели, що найбалакучіші у світі – це діти від 5 до 10 років. За день вони вимовляють у середньому 14 тисяч слів. Але Люська Зарічняк вимовляє не 14, а всі 50 тисяч слів, якщо не більше. «Ой, ви знаєте, ви знаєте?» Вигукує вона з самого ранку, тільки переступивши поріг класу. Уявляєте, уявляєте? Жах! І починає, як із кулемета, видавати інформацію про те, що в якоїсь дівчинки у тролейбусі розв'язався шнурок, що вчора у крамницю на Хрещатику залетів горобець і не міг вилетіти, що в якоїсь тьоті Мусі з 15-ї квартири збігло молоко, що перелічити всього просто неможливо. І все це в Люськи було однаковим жахом. Уявляєте? Так от, ця Люська Зарічняк першою принесла звістку про те, що Ромчик Лещенко захоплюється миттям посуду. Не просто миє, а саме захоплюється. Уявляєте, вікна їхньої кухні виходять якраз під наш балкон. Вони на другому поверсі, а ми на третьому. Ви не думайте, я зовсім не підглядаю. Дуже мені треба. Я взагалі ніколи не підглядаю. Підглядати дуже некрасиво. Підглядають тільки зовсім невиховані, безсовісні люди. Терпіти не можу, коли підглядають. Але якщо тобі щось просто саме лізе в очі, не будеш же ти одвертатися. Правильно? Так от, я вже давно помітила, що Ромчик часто стоїть біля мийниці і миє посуд. У них мийниця за плитою у глибині кухні.
Як трохи перехилитися через бильця, то добре видно. Ну, думаю, миє собі й миє. Хай. Мамі, мабуть, допомагає. Мама попросила. Мало що. Я теж іноді мию, як попросять. Треба ж вдома допомагати, правильно? Але вчора чую. Мати йому: Ромчику, та кинь ти вже ці кастрюлі, я сама. Біжи на двір, хлопці он же двічі у футбол грати гукали. Переб'ються, каже, почекають. Ну, що ти кажеш? Сплеснула мати руками. Раптом ні з того, ні з сього захопився миттям посуду. Синку, та що з тобою, чесне слово? А що? Усміхається. А як мені подобається. Не може бути такого хобі, чи що? Уявляєте? Жах! Гриша Гонобобель одразу весело загорлав. Га-га, здорово, кастрюльник Лещенко, ха-ха, мийник-помийник, хобі-бобі, ха-га. Але Шурочка Горбенко, найпоміркованіша і найрозважливіша в класі, на Гонобобеля одразу цитнула. Цить! Ти у житті, мабуть, ложки за собою не вимив. Чого зуби скалиш? Нічого сміятися. Але факт цікавий. Я сама хоч і мию завжди посуд, але щоб захоплюватись, треба з ним поговорити. Ромчик Лещенко не був такий галасливий, як Гришка Гонобобель, але й не був такий тихоня, як Антоша Дудкін. Ромчик був звичайний собі нормальний хлопець, середньостатистичний, як сказав би тато Шурочки, доктор економічних наук Іван Семенович Горбенко. Коли у класі був галас, Ромчик галасував. Коли у класі була тиша, Ромчик сидів тихо. Були в нього різні оцінки. І десятки одинадцятки, і шістки, а іноді навіть і гірші, хоча й рідко. Міг Ромчик смиконути якось дівчинку за косу або конячий хвіст, але міг і почастувати її цукеркою. Одне слово, був Ромчик звичайний середньостатистичний хлопець. І тому таке незвичайне, прямо скажемо, виняткове захоплення всіх здивувало.
Але треба бути делікатними, сказала Шурочка. Я сама з ним поговорю. Ви всі навіть не підходьте близько, ясно? Всім було ясно, крім Гонобобеля. А я підійду, ги-ги. Гигикнув він. Довелося стукнути його книжкою по голові. Дія відбувалася перед уроками до зарядки. Ромчик, нічого не підозрюючи, гортав на швидку підручник. Не встиг щось довчити. Шурочка заскочила його зненацька. «Слухай», – сказала вона, рішуче підійшовши до нього. «Ти тільки скажи правду, не викручуйся. Ти ж знаєш, я не люблю, коли викручуються. Ти що, справді любиш мити посуд?» Ромчик почервонів. «А що, не можна?» «Ні, чого, навпаки. Можна, навіть треба. Я сама часто мию. Але щоб любити...» Ромчик почервонів іще більше. «А я люблю і все. Кому яке діло? Не заважай мені, бо я не встигну. Вибач». Ромчик різко одвернувся від Шурочки і знову втупився у підручник. Шурочка здвигнула плечима і повернулася до гурту, що стояв віддалік. Гуртові не треба було нічого пояснювати. Гурт усе чув. А може він псих? Хе-хе. Вищирився Гонобобель. Сам ти псих, сказала Шурочка. Але в голосі її не було впевненості. Так, Ромчик Лещенко перестав бути звичайним середньостатистичним хлопцем. Людина, що любить мити посуд, на думку 5 А, не могла бути звичайною. А через кілька днів цього разу вже Гришка Гонобобель зробив іще одне вражаюче відкриття. Відкриття, яке примусило весь клас серйозно, по-справжньому хвилюватися. Гришка потім навіть не міг згадати, чого він пішов на той пустир, обгороджений парканом, де вже другий рік збираються зводити новий будинок. А поки що звалюють різний мотлох. Але факт лишається фактом. На пустир Гришка пішов. Отхилив дошку, заліз і раптом побачив Ромчика.
Ромчик був один і вовтузився у ярку, щось робив. Що саме, Гонобобель не бачив. Заважали бур'яни. Зараз я його налякаю, зловтішно подумав Гришка і, скрадаючись, почав наближатися до Ромчика. Що ближче він підповзав, то більше його дивувало те, що Ромчик робив. Ромчик, стогнучи від натуги, перетягав здоровенну каменюку. Гришка спершу подумав, що то він щось будує, грається. Але от Ромчик поклав каменюку на землю, перевів подих, прошепотів. А тепер назад. Схопив і потяг її на те місце, де вона перед тим лежала. Це була дурна, безглузда, непотрібна робота. І робив її Ромчик важко, над силу. Для чого? У Гонобобеля враз змокріли долоні. Думка настрахати Ромчика вмить вивітрилася з голови. Гришка сам злякався. Чиїсь незбагненні дії, яким ти не можеш дати пояснення, завжди чогось лякають. Обережно, щоб не привернути до себе Ромчикової уваги, Гонобобель почав задкувати, потім пішов боком, потім повернувся і чимдуж дременув геть. А що я казав? Що я казав? Він псих. Точно, псих. Ненормальний. Точно. Розмахував на другий день у класі руками Гонобобель. Усі стояли пригнічені, приголомшені. А ти не вигадуєш? Не брешеш? Пильно глянула просто у вічі Гонобобелю Шурочка. О! Черконув себе рукою по шиї Гришка. Може, й справді? Тихо й перелякано промовила Люська Зарічняк. Гадаю, треба сказати його мамі. Непевно глянув на Шурочку Антоша Дудкін. Ага. Вже рішуче сказала Шурочка. У таких випадках треба звертатися до лікарів, і що раніше, то краще.
Але сказати Ромчиковій мамі вони не встигли. Це було якраз напередодні Дня перемоги. І в той день у них була зустріч з ветераном, героєм, капітаном гвардії у відставці Юрієм Сергійовичем Гавриленком. Коли він з'явився у коридорі у супроводі шанобливої і незвично підфарбованої Глафіри Павлівни, Люська Зарічняк зойкнула. «Ой, та це ж наш сусіда, Ром!» Вона обернулася до Ромчика. Ромчик тільки насупив брови і нічого не сказав. Він був украй збентежений. Утім, він завжди супив брови, коли Люська теревенила. Але Люська була Люська. Недарма вона вимовляла 50 тисяч слів на день. І не встиг герой дійти до дверей 5 А, як весь клас уже знав, що він досі працює звичайним інженером на якомусь київському заводі, що живе в їхньому будинку майже рік. А Люська навіть гадки не мала, що він герой. Бо веде себе дуже скромно, з усіма вітається перший і навіть дітям у дверях дає дорогу. Що машини в нього нема, і на роботу він їздить на велосипеді. Юрій Сергійович Гавриленко був невисокий на зріст, худорлявий, із сивуватим волоссям, сіроокий, зовсім непоказний. Тільки права щока біля вуха була пошрамована червоними товстими рубцями. І хоча він був у білому светрі, який затуляв усю шию, можна було здогадатися, що шия пошрамована теж. Він помітно хвилювався, ніяковів, червонів. І Глафірі Павлівні довелося по слову витягати з нього розповідь про його подвиги. Відверто кажучи, розповідав не стільки він, скільки Глафіра Павлівна. Як потім з'ясувалося, вона давно його знала і ледве вмовила виступити у класі на День перемоги. Він був дуже сором'язливий і не любив розказувати про себе. Але він був таки справжній герой. І те, що він зробив, міг зробити тільки герой. Звичайній людині таке було не до снаги.
У війну він був танкістом, командиром танка. Якось ранньої весни 43-го року в жорстокому танковому бою він підбив два гітлерівські танки, але підбили і його. Машина загорілася. Він витяг із палаючого танка спершу пораненого в обидві ноги баштового стрільця. Потім, незважаючи на те, що сам був поранений і обгорілий, знову поліз у вогонь і витяг непритомного контуженого водія. А тоді під кулями, під вибухами снарядів, від воронки до воронки він 2 кілометри по черзі перетягував їх обох по мокрому снігу, перемішаному із землею до річки. Наші вогневі рубежі були на тому березі, і Юрій Сергійович, завдавши собі на спину пораненого баштового стрільця, поповз по кризі через річку. Був березень. Крига вже була неміцна. До того ж снаряди пробили багато ополонок. І от посеред річки вони раптом провалилися під лід. Мало того, що баштовий стрілець був поранений в обидві ноги, він ще й не вмів плавати і одразу пішов на дно. Тричі пірнав Юрій Сергійович у крижану воду, поки витяг його. Ледве дісталися вони берега, а на тому ж боці лишився непритомний водій. І Юрій Сергійович поповз назад. Обгорілий, поранений у плече, мокрий і виснажений до краю. П'ятий А слухав, не дихаючи. І кожен, наче на дотик, відчував, як страшенно пече обгоріла шкіра, як від найменшого руху все тіло проймає нестерпний біль. Вони потім мовчали хвилини дві, не менше. Глафіра Павлівна бачила, яке враження справила на них розповідь, і теж мовчала. Нарешті Шурочка тихо спитала. Скажіть, а як ви все-таки змогли? Це ж було так... Юрій Сергійович ніяково усміхнувся і знизав плечима. Хто зна. Я думаю, в цьому винні каструлі. Всі здивовано перезирнулися.
Він знову усміхнувся. Розумієте, був у мене дід, Геровасій, батько мого тата. Ми до нього на літо в село їздили. Повний георгіївський кавалер. 4 георгіївських хрести мав, герой двох воєн, японської 904-го і Першої світової. Я його питав: діду, ну поясніть, ну як це люди стають героями? Як? І він мені сказав: як хочеш, Юрку, стати людиною, чогось у житті досягти, навчись, синку, робити те, чого робити не хочеться. Бо робити те, що приємно, що робиться залюбки, усі вміють. А от те, що важко, неприємно, боляче навіть, уміють далеко не всі. Але саме ті, що вміють чогось у житті, й досягають. Запам'ятай. Я ці дідові слова не раз у житті згадував. Тоді в дитинстві найбільше не любив я мити посуд, особливо масні кастрюлі. До війни ж гарячої води в кранах, як тепер, не було. На примусі гріли, на керогазі. Жили ми вчотирьох. Я, мама, сестричка моя меншенька, ще в школу не ходила, і паралізована тітка, мамина сестра. Тата не було, помер. Мама зранку до ночі на роботі. У двох установах працювала. Розривалася, звичайно, не встигала, але ніколи не силувала, не примушувала мене. Сама весь брудний посуд, що за день назбирається, пізно увечері мила. Я тоді тільки у другий клас перейшов. Жаліла мене, малого. Так от, після тих дідових слів, повернувшись у Київ, узяв я собі за правило щодня мити посуд. Аж плакав спершу крадькома, так це було мені неприємно, а потім втягнувся, звик, як з'явилася в мене впертість якась, наполегливість у досягнення мети. Пам'ятаю, хлопці навіть дивувалися. Якось розбишака один закинув новеньку чорнильницю невиливайку нашої однокласниці у бруднющу глибочезну баюру. Ми тоді носили чорнильниці невиливайки у спеціальних таких торбинках, що затягувалися шворкою.
Дівчинка дуже плакала. Мачуха в неї була сувора, жорстоко сварила, як щось пропадало. Ніхто з хлопців лізти в баюру не наважувався. Надто вже була брудна й глибока. А я пересилив і свій страх, і бридливість, роздягся, пірнув і дістав чорнильницю. Ніколи не забуду вдячних очей дівчинки тієї. Отже, думаю, в усьому винні каструлі. Ну й дід, звичайно. Ветеран знову усміхнувся. Всі, як по команді враз, повернули голови й глянули на Ромчика. Ромчик густо-густо почервонів і опустив очі. Додому розходилися мовчки. Ніхто не сказав Ромчикові й слова. Наступного дня Гришка Гонобобель уперше в житті вимив після себе тарілку. А ще через день Ромчик одержав п'ятірку з хвостиком. Це було зовсім недавно. То була найостанніша п'ятірка з хвостиком, свіжісінька, ще навіть тепла. Та коли однокласники наблизилися до Ромчика і поставили, так би мовити, питання руба, Ромчик тільки усміхнувся і сказав: «Дівчатка, я вас дуже поважаю, але мені здається, не там ви шукаєте, не туди дивитесь. Людей не знаєте, любі. Я б на вашому місці звернув найсерйознішу увагу хоча б на Толю Красиловського». Усі перезирнулися. «Ой, правильно», – сказала Тіна Яременко.